Так, Ford Focus в універсалі дев'ятого року з один і шість об'єм двигуна, вартість п'ять сімсот, рідній фарбі, нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять один тридцять дев'ять п'ятдесят дев'ять. Ось так він виглядає. Механічна коробка передач, універсальчик. Автомобілю нічого не бракує. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Сандера в універсалі. Сірий колір, протитуманні фари. Це в нас дев'ятий рік, один і шість мотор, п'ять сімсот. Німеччина. Контактний номер нуль дев'яносто шість сімсот сімнадцять вісімдесят вісім сімдесят вісім. Ось так він виглядає. Хороша гума, розпашонка і один і шість мотор. Свіжо пригнаний автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Степвей. Це в нас десятий рік, вартість п'ять триста. Контактний номер нуль дев'яносто шість сімсот сімнадцять вісімдесят вісім сімдесят вісім. Невеличкий компактний кросовер. Ось такий Степвей. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Це ГАЗ шістдесят дев'ять, нуль шістдесят шість триста дев'яносто шість сімдесят один сімдесят три. Ось такий ГАЗ шістдесят дев'ять. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Гольф четвертий, хетчбек. Вартість чотириста п'ятдесят, дві тисячі третій рік. нуль дев'яносто п'ять п'ятсот сорок один сорок чотири тридцять шість. Ось так він виглядає. Свіжий. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Ось вам і в чорному кольорі Гольф четвертий. Шкода Фабія, дві тисячі восьмий дев'ятий рік, за ціною п'ять дев'ятсот, з газ, бензин, двісті чотирнадцять тисяч пробігу.
З клімат-контролем нуль шістдесят три вісімсот чотирнадцять вісімдесят двадцять чотири. Подивіться, який стан автомобіля. І цей автомобіль вже з газом. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Удача. Таксісти просили мене, зніміть. Будуть логани на авторинку, будь ласка. От десятий рік, один і чотири ем пе і двигун з пробігом сто дев'яносто п'ять тисяч, свіжа. Вартість чотири тисячі чотириста. десятий рік, нуль шістдесят шість сто двадцять два нуль чотири тринадцять. Ось так вона виглядає. Люди беруть на таксі, на рибалку. Проста, дешева обслуговування автомобіль. Сандера дев'ятого року, газ, бензин за ціною чотири тисячі, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу. нуль шістдесят шість дванадцять двадцять чотириста тринадцять. Автомобіль з кондиціонером і привезений з Німеччини. Ось такий автомобіль Сандера. Також має прицепний пристрій. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Це ГАЗ шістдесят дев'ять, можливо, комусь під проект. Повний привід. Задні колеса на спарці, по бокам, е, стоять труби. Його рідний двигун. Ось такий автомобіль. Так, бі ем ве салон. Ось так виглядає всередині. По бокам дві лавки. Е, кінгурятник наперед, е, багажник на кришу. Вартість цього проекту дві тисячі умовних одиниць. Якщо був би пофарбований, зроблений, там взагалі, е, скажімо так, була б інша ціна. Це проект для охотників, хто хоче собі зробити такі автомобілі, як ні в кого. Ось, що тільки в нього. Оце такий проект був запланований. От, кому цікаво, за більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. ГАЗ шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ятого року. На обліку. Це Volkswagen Golf чотири, дві тисячі другого року реєстрація, один і дев'ять дизельний двигун. Заведений якраз двигун, бачите, не димить, не коптить. триста тисяч ріднього пробігу, ніде нічого не капає. Пороги цілі, два комплекта гуми. Літо, зима, літо на титанах, зима на дисках. Далі мікроліфт сидінь, механічна коробка передач. Е, далі клімат-контроль, клімат-контроль працює, п'ятиступка. От, магнітофон також працює. В автомобілі прицепний пристрій є також, центральний замок. Ось такий стан гуми.
І вартість цього автомобіля дизельного чотири п'ятсот. Можливий невеликий торг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Volkswagen Golf чотири. Хетчбек. От питали люди, як буде, зніміть. Багато людей шукає саме дизеля, дизельних двигунів немає, на них розмитнення велике. На даний час двісті п'ятдесят вісім тисяч пробігу, вартість чотири триста, контактний телефон нуль п'ятдесят сімсот п'ять шістдесят вісім двадцять два. Ось такий Volkswagen Golf чотири. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Сценік дві тисячі восьмого року, п'ять сімсот п'ятдесят, один шість бензин. Контактний номер нуль дев'яносто три сто один двадцять шість нуль три. Легкосплавні диски. Безключовий. А ну, нажміть кнопочку. Так. Ось так виглядає автомобіль всередині. Можна сказати, пневмопідвіска. Люди стали з автомобіля, він зразу піднявся, да? <laughs> Ні, пневмопідвіски немає. Це люди ззаді сиділи, то він так піднявся. От кому цікаво, да, в оригіналі телефонуємо до власника. Volkswagen Golf дві тисячі шостого року, один і шість ем пе і двигун, п'ять сто п'ятдесят. Контактний номер нуль п'ятдесят нуль п'ятсот вісімсот двадцять дев'ять дев'яносто п'ять сорок вісім. дві тисячі шостого року, свіжий автомобіль. Ось такий гольфік. Механічна коробка передач, комбінований салон, легкосплавні диски і автомобіль свіжо пригнаний. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Це Макс дві тисячі восьмого року з об'ємом двигуна один і шість, вартість п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, нуль дев'яносто вісім вісімсот двадцять два сімдесят сімдесят. Без підкрасів, електропакет, кондиціонер, підігрів лобового, клімат-контроль. Ось такий автомобіль. Сидіння заднє зложується, трансформери, полочка, все на місці, прицепний пристрій. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Гольф четвертий в універсалі, дві тисячі третій рік за ціною чотири п'ятсот п'ятдесят.
один і шість бензин. нуль дев'яносто п'ять нуль двадцять шість нуль три двадцять. Автомобіль в універсалі, четвертий гольф. Ось так він виглядає. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Шкода Фабія в універсалі. Так. Вартість п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят, один і чотири. Багато людей запитують, чому не один і шість. Ну, бачите, це все впливає на розмитнення. Люди хочуть пригнати автомобіль, і щоб він був, наприклад, дев'ятий рік, п'ять п'ятсот п'ятдесят була ціна. Контактний номер нуль шістдесят вісім п'ятсот вісімдесят сім вісімдесят чотири сімдесят п'ять. Чим більше об'єм, я кажу, тим більше розмитнення. Ось так він виглядає. Кому цікаво, телефонуємо до власника. До Октавії універсалі один і чотири об'єм двигуна, двісті сорок вісім тисяч пробігу і вартість шість п'ятсот. нуль дев'яносто сім шістдесят один тридцять дев'ятсот тридцять один. Ось такий автомобіль в універсалі. І знову такі з один і чотири об'єму двигуна. Кого цікавить, телеф-, телефонуємо до власника. Фабія дев'ятого року, один і чотири ем пе і двигун, вартість п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. нуль дев'яносто шість вісімсот вісімнадцять дев'яносто три шістдесят вісім. Два ключі. Ось такий автомобіль. Вже на легкосплавних дисках, бачите. Ось так він виглядає. Універсалі. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Кане з автоматичною коробкою передач за ціною чотири дев'ятсот. Бензин, Швейцарія, нуль дев'яносто п'ять дев'яносто два вісімдесят вісім три дев'ятки, чотири дев'ятсот. Хто шукає собі на автоматі. Ось, будь ласка, такий автомобіль, на жаль, зачинений. Показуємо в зоні. Volkswagen Golf Plus за ціною восьмого року, дві тисячі восьмий рік, за ціною п'ять вісімсот, контактний номер нуль дев'яносто сім дев'ятсот двадцять один, да?
В рідній фарбі.
тридцять дев'ять вісімдесят один або нуль дев'яносто п'ять шістсот тридцять тридцять сім нуль чотири. Нефарбований газ, бензин. Ось так він виглядає. Кому цікаво, Ось такий Volkswagen Golf Plus. Люди полюбляють через те, що посадка в нього зручна. Ну, і це Golf Plus. Ось так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Плюс дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, п'ять вісімсот, контактний номер нуль шістдесят шість дев'ятсот сорок вісімдесят сім нуль п'ять. Ось такий автомобіль. Golf Plus в чорному кольорі. Трошки пилючки припадає, ну, легкосплавні диски, японська гума. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Октавія А п'ять дві тисячі восьмого року з об'ємом двигуна один і вісім, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу за ціною шість шістсот. Контактний номер нуль шістдесят шість дев'ятсот сорок вісімдесят сім нуль п'ять. Ось так універсальчик виглядає зовні, покажемо трошки всередині. Добрий день. Ось так виглядає акуратний салончик. Шторочка є, потолочок цілий. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Фабія дві тисячі восьмий рік, один і шість ем пе і, не один і чотири, один і шість, бачите, за ціною п'ять триста п'ятдесят, нуль дев'яносто п'ять триста шістдесят чотири нуль вісім п'ятдесят п'ять. Також присутній кондиціонер. Отак комбінований салон. Отак він виглядає. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Фабія в універсалі. Це в нас е, восьмий рік, один і шість мотор, вартість п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять шістсот п'ятдесят вісім вісімдесят вісім шістдесят п'ять. Покажемо вам салон, як виглядає цей автомобіль. Ось така Шкода Фабія. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Шкода А п'ять в універсалі за ціною п'ять тисяч сімсот сімдесят сім дві тисячі п'ятого року з пробігом двісті дванадцять. один і шість бензин, свіжо пригнана, нуль дев'яносто дев'ять нуль сорок чотири сімнадцять сімдесят сім або нуль шістдесят шість сто дванадцять нуль сім сімдесят сім. От, до речі, ось такі, така Шкода А п'ять. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Автомобіль свіжо пригнаний. Гольф четвертий дві тисячі другого року за ціною чотири п'ятсот, контактний номер нуль дев'яносто п'ять двісті сорок два шістдесят сім сорок, один і чотири М П І двигун, клімат-контроль, підігрів, чотири підйомника, легкосплавні диски. Ось такі Volkswagen Golf хетчбек. Продається в хетчбекі Ford. Це в нас Ford Fiesta дванадцятого року. Ось такий автомобіль. За ціною шість тисяч триста, сімдесят кіловат, Голландія, нуль п'ятдесят двісті п'ятдесят вісім п'ятдесят вісім двадцять чотири. Механічна коробка передач. Невеличкий компактний автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника.
Невеличке компактне авто. Продається маздочка бензиновим двигуном один і чотири, простий М П І двигун, механіка, кондиціонер. Сидіння, бачите, зложиться не тільки назад, а також вперед. І це автомобіль свіжо пригнаний. Вартість чотири тисячі дев'ятсот. Mazda два. Для міста ось такий автомобіль. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Це Ford Fusion, оснащений один і шість дизельним двигуном, дві тисячі десятий рік покупка, вартість шість тисяч, нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Хороша гума, акуратний збережений салон. В автомобілі нічого не бракує, а дуже економічний по витратам пального. Вже на реєстрації, можливий торг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Телефонуйте, є постійно різноманітні автомобілі. Здається, Renault Grand Scenic. Чим автомобіль цікавий, вісімдесят тисяч ріднього пробігу, вартість автомобіля складає п'ять тисяч сімсот, оснащений один і шість бензиновим двигуном. дев'яносто пробігу, п'ять тисяч сімсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Комбінований салон, бачите, акуратненький. Двохзонний клімат-контроль, дуже хороша оглядовість в автомобілі, він є свіжо пригнаний. Кому цікаво, ось такий автомобіль, телефонуємо по вищевказаному номеру телефону.